Сьогодення диктує зміни в усьому. Ось і офіціозні заходи до Дня перемоги восьмого травня було замінено інформаційно-патріотичною програмою «Дні пам'яті та примирення», приуроченій шістдесят п'ятій річниці закінчення Другої світової війни в Європі та відзначаються як данина пам'яті всіх жертв Другої світової війни. Активіст заходу Станіслав Тавлуй-Придеснянський розповів нам, у чому полягає унікальність цього заходу.
Мета цього заходу – вшанувати усіх загиблих, мирне населення та вояків, які загинули у Другій світовій війні. Це перше. Захід спрямований на молодь, на новий погляд на те, що відбувалося. Бо дуже багато років нас зомбували совєтською пропагандою про міфи Великої Вітчизняної війни. А була не Велика Вітчизняна війна, а була Друга світова війна, яка почалась першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, а закінчилась другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого. Це шість років страху, голоду, сліз і смертей. Саме про це ми хочемо, про ті події ми хочемо донести саме молоді. Наш захід спрямовано на молодь. Цей захід потрошку буде руйнувати саме оці міфи і буде говорити про ті реалії, які відбувалися під час Другої світової війни і саме на теренах міста Чернігова.
Програма акції була націлена і на розширення знань чернігівців про події Другої світової війни не лише на Україні. Для цього було виготовлено інформаційні стенди з доступними кожному фактами з історії Другої світової, підкріпленими документальними фотокартками, з детальною таблицею втрат, яких зазнала кожна країна, охоплена війною. Як ми бачимо, на жаль, найбільше постраждалих принесла війна в Україну. У рамках програми також проведено ряд інтерактивних бесід за участі журналіста-публіциста Василя Чепурного та кандидата психологічних наук Василя Голована. Під час бесід присутні ділилися спогадами своїх родичів та власними думками.
Мы выходим э, на улицу и говорим: вы, вы смотрели фильм нашим соседям? Да, мы ничего не поняли. Я говорю, как это вы ничего не поняли? А он был на украинском языке, а мы переглянулись, а мы не, не замечаем, что украинский это или русский, переходим. Вполне естественно, дети также слушают и нормально воспринимают.
Відомий український історик, доктор історичних наук Леп'явко Сергій Анатолійович демонстрував фотографії, зроблені в Чернігові за часів війни.
Німці переправляються через міст біля підірваного нашими військами, але частково тільки підірваного автомобільного мосту.
Оце автомобільний міст, який був у той час, отой міст, щось тут у нас прямо на Київ звідси за два кілометри, тільки він виглядав на той час не так.
Навів приклади, як суцільні післявоєнні руїни міста давали можливість планувати забудову Чернігова об'єктами, які б працювали на перспективу.
Ну, в даному випадку, що на перспективу працювала? Зелена зона в центрі Чернігова. Це великий плюс, яка пробита аж туди до, до готелю Градецький. Тобто виходить, що ця ідея була добра, через все місто проходить зелена така зона. І скверики справа, зліва, і ще було передбачено одна-дві площі, але вони не були дороблені. Площа повинна була бути напроти Головпоштамту. Від Головпоштамту до готелю України, де пам'ятник Леніну, там повинна була бути площа, її не зробили. Там місце для площі і зараз є. Дуже уважно слухав чоловік, який двадцять сьомого року народження, який жив у Чернігові до війни, який був тоді в сорок першому році чотирнадцятирічним, потім потрапив, йому вдалося із сім'єю піти з Чернігова перед початком бойових дій. Ну і, власне кажучи, от він розповів декілька дуже цікавих історій про своє життя і про Чернігів.
В кінці червня сорок першого в небі над Черніговом з'являються поодинокі німецькі юнкерси.
Згодом кожен охочий мав змогу переглянути документальний фільм «Чернігівський рубіж», в якому було висвітлено спогади чернігівських ветеранів.
Події.
Первая бомбежка города состоялась двадцать седьмого июня, то есть через пять дней после начала войны. Бомбили район вокзала.
Цього вечора знайшлося місце поезії.
Нам нужно есть. Да, ответит наемный солдат.
Житель міста Анатолій Воронов зачитав патріотичного вірша власного написання.
Но миллионы стоит ракета, что упала на мирный Багдад или Белград. За секунду сгорели ресурсы, не щадя стариков и детей, а могли бы за эти деньги накормить голодных людей. Мы сильны уничтожить мир, но не в силах подобный создать.
Усі присутні мали змогу ще раз особисто для себе усвідомити цінність життя та відправити на небо трішки вдячності загиблим захисникам під час спільного молебню представників різних конфесій. Організаторами було запропоновано за символічну ціну придбати дерев'яні хрестики, на яких кожен міг написати ім'я загиблого родича чи просто слова подяки, тим самим висловити шану воїнам-захисникам. За спостереженнями організаторів, дійство відвідали близько двох тисяч мешканців, а ініціювали та втілили в життя акцію «Дні пам'яті та примирення» організації «Апельсин», «Вільний Чернігів», «Світанок», «Молодь демократичного альянсу» та «Чернігівська самооборона». Також на глядачів чекав виступ музичного гурту «Крісп» та флешмоб, учасники якого запалили слово «Пам'ятаю», чим яскраво показали, що Чернігів не забув своїх героїв.
Неважливо, якої країни, головне, що ми пам'ятаємо їх, бо це наша історія, це наша пам'ять. Ми виклали слово «пам'ятаємо» з таких лампадок, їх вісімсот, і виклали велике серце з прапором України, бо ми хочемо, щоб небо було мирним. Ми любимо нашу державу, ми поважаємо всіх жителів і хочемо, щоб таке мирне небо в нас і залишилося.